Теплі вітання з незламного Херсона. На зв'язку Херсонська міська військова адміністрація. Оперативна інформація, тому що в мережі шириться неправдива інформація стосовно того, що зараз задимлення в Херсоні спостерігається, тому що горить полігон твердих побутових відходів. Це не є правдою, не є дійсністю. Так, близько восьмої години ранку сьогодні, десятого серпня, є вороже влучання на майданчик горводоканалу, нашого місцевого водоканалу, очисних споруд. Вони називаються правильно мулові, мулові майданчики. Ситуація стосовно цієї пожежі ускладнюється тим, що території, на яких знаходяться мулові майданчики каналізаційних очисних споруд міського Херсонського водоканалу, вони не до кінця ще розміновані. Наші комунальники працюють, наші рятувальники працюють, ситуація контролюється. Будь ласка, уважно слідкуйте за офіційними майданчиками Херсонської міської військової адміністрації і Романа Мрочка, на яких ми повідомляємо, як поводитися під час задимлення та пожежних всіх негараздів. Зараз на цьому майданчику ви бачите, як відбувається заливання, і таких майданчиків дуже-дуже-дуже багато. Тому дуже раджу вам запастися терпінням і з розумінням поставитися до роботи наших героїчних комунальників, які, незважаючи ні на що і на безпекову ситуацію, роблять все можливе, щоб життя наших херсонців було комфортним в нашому рідному місті.